Заїхав нам ще ось такий дуже крутий товар. Це в нас ідуть антени, які керуються на пульті. Дуже багато різних режимів роботи. Довжина шістдесят сантиметрів. Це проводка йде для підключення. Підключення все просто, плюс-мінус, потім всі йдуть регулювання на пульті. Яскравість можна зменшувати, можна додати, як потрібно. Так, багато є різних, це автомат, є багато дуже різних режимів стробоскопу, кольори міняються. Тут під музику можна підключати. Ось, наприклад, авто. Ну, дуже багато різних варіантів. Включив, виключив. В принципі, все зрозуміло. Яскравість. Тут кольори просто перемикати, однотонний. Ну, а тут просто стробоскопи різні. Ось такий пульт керування. Кріплення йдуть в наявності, вони є в нас в двох варіантах. Є в нас довжиною шістдесят сантиметрів, ці, що ви зараз бачите, або є ще довші на дев'яносто сантиметрів. На джипи, на баги різні. Можливо, комусь буде цікаво, звертайтеся, є в наявності, відправляємо по новій пошті.